Не знаєш тонкощів працевлаштування в ЄС, але хочеш почати працювати. Або ж плануєш бізнес в Європі? Привіт! Мене звати Роман BIZEMIGRANT, і я вже 7 років будую будинки та даю роботу на своїх об'єктах в Європі. Всіляке вже бувало, і не платили, і на гроші кидали, і обманювали. Я через це все пройшов, але ти не мусиш. Саме для цього я тут. Щодня на своїй сторінці я безкоштовно ділюся знаннями і досвідом, даю поради, які зможуть тобі зберегти свої гроші та нерви. Мої поради змусять просто бізнес працювати і заробляти. Моя будівельна компанія діє в Польщі, Бельгії, Німеччині. І повірте, офіційне працевлаштування в цих країнах дуже відрізняється. Це повинен розуміти не тільки кожен роботодавець, але й працівник. Візьмемо, наприклад, найпростіший приклад. Якщо ви працівник і приїхали до ЄС після 24 лютого. В Польщі для працевлаштування вам не треба навіть дозволу на роботу, бо з початком війни дозволи тимчасово скасували. В Німеччині ж, так само як і в Бельгії, вам треба чекати на спеціальний дозвіл на тимчасове проживання, і лише тоді ви зможете офіційно влаштуватися на роботу. Так, це швидше, ніж чекати виготовлення карти побиту в Польщі, а це 8-12 місяців. Але є інша проблема, що навіть з документами такими українцям важко знайти роботу в Бельгії чи Німеччині, тому що роботодавці не спішать оформляти вас на німецьку ставку і платити за вас німецькі податки. Німцю простіше підписати договір з фірмою і все. Що стосується роботи, а роботи скрізь є багато, і в мене є робота, і в Німеччині, і в Бельгії. Але щоб, наприклад, потрапити в Бельгію, треба зарекомендувати себе ще в Польщі. Що це означає? Це означає, що доки я готую ваші документи для роботи в Бельгії, ви працюєте на моїх об'єктах в Польщі. Чому так, а не інакше? Да тому що коли ви накосячите, виправити ваші помилки в Польщі можна, хоч це і буде трохи коштувати мені, але якщо ви налажаєте в Бельгії, це буде коштувати дорожче, і я можу навіть і втратити контракт через це, а це більше ніж 50 робочих місць. Як ви розумієте, я так ризикувати не можу, і що я можу дати? Це можу дати вам шанс проявити себе та попрацювати у мене в команді в Польщі. Тож, якщо ви майстер-будівельник, знаєтесь на будівництві будинків з нуля, я запрошую вас на роботу. Отак я завжди і всім говорю.
Я вважаю, що така налаштована система дає найбільшу користь кожному, і працівнику, і роботодавцю. Якщо ви будете так говорити своєму працівнику, то він зрозуміє, тому що всім вигідно, щоб робота робилася, об'єкти здавалися і гроші без затримок поступали до вас. Тоді обидві сторони будуть задоволені, і все буде добре, бізнес буде процвітати. Підписуйтесь на канал.